Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку співачка STASYA. Вітаємо тебе в етері. Привіт!
Всім привіт, всім привіт! Рада вас бачити.
Привіт, привіт, привіт! Ти наша молода, неймовірна зірочка, просто яка запалюється, світиться яскраво і йде впевненим шляхом вперед. Тому дуже цікаво взагалі, як цей твій творчий шлях розпочався. Взагалі, як ти вирішила, що ти хочеш саме співати? Яка була твоя перша пісня? Про що вона? Як ти її творила? Взагалі, як у тебе цей весь процес відбувається?
Ох, якраз рівно рік тому, ну, не рівно, в березні. <laughs> Рік тому я почала випускати свої треки під псевдонімом STASYA. Як вони у мене взагалі з'являються, яким чином я їх пишу, це дуже такий творчий процес насправді. І вони приходять до мене в мою підсвідомість різним чином. Буває таке, що навіть іноді в снах приходить пісня. На жаль, в мене ще поки що <laughs> не виходило записати її, бо дуже часто, коли встаю, не хочу збудити рідних, близьких людей. І така думаю, та все ж таки я точно згадаю, там через декілька хвилин піду десь тихенько запишу, але з голови вилітають всі тексти, всі мелодії. А інший такий процес – це коли просто сідаю, беру гітарку до рук, роблю собі таку гарну обстановку вдома, якщо це вдома, якщо це на студії, це набагато краще, тому що там вже все для того підлаштоване. Вдома роблю якісь фонарики, ставлю собі якісь, не знаю, ультрафіолетові лампи, беру гітарку, наушники, бо я записую свої демки на навушники в гаражбенді <laughs> від телефону. Ось, і таким чином пройшли мої треки. Найпершим треком, таким дебютним треком в моїй творчості, це був «Світ ловив». «Світ ловив мене ти не спіймав», це вислів Григорія Сковороди, яким я дуже сильно надихнулась. І зразу ж, от я пам'ятаю, що це такий, знаєте, магічний був етап. Я готувала їсти на кухні і зрозуміла, що треба все кидати швидко, беру наушники, виключаю <laughs> всі комфорки, щоб тільки нічого ніде не згоріло. Закриваюсь в кімнаті, беру навушники, гітару і починаю писати. Тексти самі лиються зразу з моєї голови, мелодії так само. Буває різне, буває таке, що можу написати пісню за 10 хвилин, буває таке, що можу записати пісню за день або навіть трошечки більше. Як коли це все залежить від стану душі і від того, від натхнення. Отак. <laughs>
Стасю, звідки хист? Як ти думаєш? Це щось таке генетичне, родинне, чи ти взагалі новинка в своїй родині щодо музики?
<laughs> Ні, я думаю, що це генетично. У мене взагалі вся родина, вся сім'я співоча. У мене батько музикант, він грає на багатьох інструментах, мама також співає, вона ще плюс хореограф, брат хореограф також співає, сестра те саме. <laughs> Тобто у нас така дуже творча сім'я. Я з 12 років з батьками співала на халтурах, у нас називається такий термін в музикантів. Халтурки – це коли якісь весілля, корпоративи, хрестини. І от я з 12 років з батьками заробляла кошти в сім'ю. І в мене був такий досвід. Потім знайшла себе зовсім нещодавно, бо хотіла щось новеньке, щось унікальне, не таке, як у всіх, можливо, це звучить дуже так <laughs> гучно. Але я шукала себе дуже довго, насправді. Багато було спроб писати авторські пісні. Вони в мене виходили ніби, але це таке було щось більш дитяче, мені здається, в силу свого віку колись. Зараз з ситуаціями в країні, з віком, все ж таки трошечки стаю дорослішою, і вже думки зовсім інші, мудріші, більш ствердженіші. І цим я просто ділюсь своєю творчістю. Все, що в мене ось тут, і все, що ось тут. <laughs>
А скажи, ти якось намагаєшся самовдосконалюватися в плані саме професійності? Тобто, чи є в тебе бажання піти якусь вищу освіту отримати, там, освоїти якийсь ще новий інструмент? Чи все-таки це відбувається так дуже, можливо, хаотично, можливо, творчо, можливо, лірично? От як ти? Ти хотіла б на хорошу таку базу, музичну платформу поставити свою кар'єру, можливо, чи свій музичний шлях?
Ну, взагалі, в мене є освіта, я закінчила бакалавра в Київському національному університеті культури і мистецтв по спеціалізації музичний фольклор, де саме я надихнулась цими етнічними мотивами, фольклором в цілому, бо до того я мало знала інформації стосовно наших традицій, обрядів. Я знала тільки те, що було локально там у моїй місцевості. Ось, більше почала дізнаватись, захоплюватись. Просто я вдячна своєму викладачу Івану Григоровичу Синельникову за те, що він саме в нас, студентів, в молодь вкладає ту любов до фольклору, до нашого українського. Ось, і звідси і пішла вся моя творчість, оці етнічні мотиви в вокалі, які ви можете чути, я поєдную з сучасними бітами, шукаю свій стиль досі. Я не зупиняюсь на якомусь досягнутому, а хочеться все ж таки розвиватись в різних стилях, себе пробувати. І я думаю, що скоро я віднайду саме той такий унікальний, <laughs> якого я хочу. Ось, на рахунок освіти. Та, буває по-різному. Взагалі граю на багатьох інструментах і самоучка. Я ще паралельно між своєю авторською творчістю, сольною кар'єрою, я є бек-вокалісткою Козака Сіромахи, де граю на багатьох інструментах. В більшості я навчилась грати на них самотужки, просто по звуках, десь на слух підбираю, десь ще щось можу перерахувати. Це буквально там все, що згадаю, фізгармонь, синтезатор, гітара, укулеля, окарина, це ось така, типу, міні-спілочка, я її так називаю. Ось. І хочу ще навчитись на барабанах. У мене дуже багато, насправді, в голові моїй ідей, <laughs> і я їх намагаюсь втілювати в реальність, і дай Бог, все вийде. <laughs>
Угу. А хто в тебе от серед сучасників авторитет в музиці і чому? Чи є такі взагалі?
Ох, насправді мені дуже багато подобається. Мені дуже багато подобається артистів українських, от, і дуже круто, що в нас є зараз можливість чути більше молодих починаючих артистів, і є можливість, як то кажуть, знаєте, у нас пробитись, дати волю їм також, бо молодь має що сказати, і реально випускають дуже круті потужні роботи, круті потужні релізи, треки. Ось, типу, питання, бачите, з голови вилетіло, почала говорити собі.
Хто авторитет? Хто авторитет і чому?
Авторитет, так. Авторитет. Мені дуже подобається творчість Сковки, через те, що Скола також мені дуже імпонує, тому що вони такі, вони трушні, знаєте, це слово трушні, справжні. Вони такі, які вони є, вони такі, які вони є в якомусь буденному житті, вони такі є і для глядачів, для слухачів. Це дуже круто, і мені дуже хочеться також зберігати оцю от ізюминку, цю справжність і завжди бути щирою зі своїми слухачами.
Ти сказала про трушність, так, про справжність, але от як ти вважаєш, що для тебе взагалі музика і творчість? Це просто якісь прояви свого життя, це якісь емоції, які ти переживаєш, чи це все-таки щось більше?
Ох, музика взагалі це все для мене, бо не було б музики, не було б і мене, мені здається. В якийсь період мого життя з повномасштабним вторгненням, з початку повномасштабного вторгнення, я взагалі не розуміла, що мені робити, як варто жити, чи варто взагалі жити, що взагалі відбувається в цьому світі, чому все так. І в якийсь прекрасний момент я купила на перші зроблені кошти собі гітару, почала вчитись, бо я завжди хотіла і якось не доходили руки, то не було часу, то ще якісь були нюанси. І з цього моменту я зрозуміла, що музика мене вилікувала мою душу, я зрозуміла, що я хочу нести в світ. Я зрозуміла, що я хочу ділитись своїми думками, своїм досвідом. Незважаючи на те, що мені 22 роки, це ніби я ще рахуюсь такою <laughs> досить молодою людиною, але мені є навіть свої 22 роки, що розказати, чим поділитись з слухачами. Тому музика – це для мене все моє життя, це душа, це мої емоції, це мій душевний емоційний стан.
Стасю, дуже багато людей, як не крути, виїжджає за кордон, тобто і в нас навіть в етерах, знаєш, чи не другий розповідають про своє зараз життя десь просто в різних континентах насправді. І от як ти бачиш себе? Тобто ти в Україні, ти залишаєшся, ти ці жахи переживаєш разом зі своїм народом, так? Ці прильоти, ці ну, якісь страхи, переживання, невідомість, так? От мені, наприклад, знаєш, взагалі здається, що зараз найпатріотичніша українська молодь, яка, можливо, колись була взагалі, так, саме українська. Чи хочеться тобі спробувати десь пожити, повчитися, чи ти бачиш себе от тільки в Україні і чому? От як ти оцей взагалі весь процес для себе бачиш?
Ну, я скажу так, я буду чесною, я, можливо, до війни у мене були такі думки, що хотілося би спробувати десь пожити за кордоном, повчитись за кордоном і всяке таке. Зараз в мене зовсім все по-іншому відбувається в житті. Я мала нагоду пожити за кордоном, на жаль, не через своє бажання, а через повномасштабне вторгнення. І так, ви правильно зазначили, дуже багато людей, дуже багато молоді зараз саме там. Вони, на превелику жаль, там і залишаться, бо я знаю таких людей, які поки що не планують повертатися, а багато хто повернувся, це теж дуже класно. Хочу наголосити на тому, що нам не потрібно судити цих людей, бо ніхто не знає, в силу чого вони виїхали, в силу яких своїх ситуацій жахливих, обставин жахливих. От, і скажу стосовно свого досвіду, я мала нагоду жити там, я дуже дякую європейцям, дуже дякую всьому світу за те, що вони нам допомагають. Це дуже круто і дуже цінно для нас всіх. Але мені хочеться жити, розвивати свою країну вдома. Я насправді, мій емоційний стан тут і мій емоційний стан в Європі – це зовсім дві різні, мені здається, емоції, галузі. Мені легше морально тут, вдома, навіть з обстрілами жахливими, залишатись тут, творити тут, розвивати свою країну саме тут. Я буду намагатись це робити і надалі, і дуже щаслива, що українцям подобається те, чим я займаюсь, і те, що я роблю.
Стасю, треба, мабуть, настав час запитати якраз тему нашої розмови, так? Які виклики ставить сучасність перед молодими українськими музикантами?
Ох, це дуже, до речі, класне, сильне питання. На мою думку, саме перше – це не зганьбити нашу культуру, це популяризувати, поширювати культуру за межами наших територій, поширювати по всьому світу, бо в нас дуже талановиті люди, дуже талановита молодь, дуже талановиті українці в цілому, яким є про що розказати, і навіть найбагатша країна в світі на свої традиції, звичаї і обряди. Нам є про що говорити, і я впевнена, що саме ця ціль нас, молодих музикантів, і не тільки молодих, <laughs> всіх музикантів в цілому, вона нас спонукає рухатись, ну і щоб про наш світ, про нашу країну знали у всьому світі і чули у всьому світі. Ніколи не забували і навіть іноді, знаєте, є таке слово, подражали. Щоб ми були, знаєте, для них великим прикладом.
Наслідували.
Наслідували, та, дякую. <laughs>
Стасю, дивися, раніше, ну, слухай, мусимо про це згадувати, ну, просто навала була дійсно російської музики, так, яка заважала, яка не давала тим паросткам українським підійматися. Тобто так, це одна із причин великої кількості тих ненаписаних, незаспіваних пісень, так? Але які зараз ти бачиш проблеми от для українського сучасного автора, так, виконавця, чи взагалі зараз просто відкриті всі карти, розкриті всі дороги, чи все-таки є якісь речі, які там стоять на цій дорозі і не допомагають, чи якось зашкоджують тому шляху?
Ну так, на жаль, в топ-чартах ми можемо всі побачити, що ще є російські треки російських виконавців. Це дуже прикро і дуже боляче для нас, бо ми все робимо для того, щоб люди забули про те, що в нас колись було, і слухали наше своє рідне українське справжнє. І це, мені здається, поки що на даний момент одна і дуже важлива проблема. Але ми будемо старатись робити так, щоб цієї проблеми не було. І для кожного музиканта, так, мені здається, що саме зараз час відкритих дверей для музикантів, для починаючих артистів, адже є всі можливі варіанти реалізувати себе, своє бачення в музиці і зробити, можливо, щось унікальне, да, такого, якого там не було до цього моменту. Тому круто, що відкриті зараз дороги для нас. І я думаю, що всі свідомі справжні музиканти, вони скористаються цією можливістю і все в них вдасться. <laughs>
Стасю, що для тебе справжній успіх і яку людину ти дійсно вважаєш успішною?
Ох, ну успіх для мене, знаєте, це коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, від цього дуже сильно кайфуєш, і ти лягаєш з думкою про те, що от завтра треба зробити то-то-то, і ти надихаєшся цим моментом, от саме цією такою ситуацією. Це для мене справжній успіх, коли ти задоволений тим, що ти робиш, і воно тобі приносить безліч класних позитивних емоцій. Багато є прикладів успішних людей, те саме Кока-Кола. Мені дуже подобається їхня творчість, те, що вони роблять, те, що як вони себе позиціонують і як вони розвиваються. Ось, і видно, що вони від того кайфують. І це найперший, мені здається, признак успішних людей. <laughs>
А три речі, які тобі хотілося би зробити, втілити і досягнути.
Ох, ну мені би дуже хотілося, щоб мої пісні займали в топ-чарти, можливо, перші місця, було б дуже круто, і я йду до того. Також дуже б хотілося великий сольний концерт на НСК Олімпійському. <laughs> Ну і, можливо, я так думаю, що Греммі. <laughs>
Нормальні мрії, так і треба.
Це було для чого робити. <laughs>
Супер. Ну, якщо ще твоя творчість буде надихати інших, лікувати їхні душі, ну все, тоді вже зробила всю роботу, так, на цій планеті.
Це перше, так.
Ми будемо презентувати сьогодні твою нову пісню «Не мокнуть сльози від дощу». І в мене тут від себе питання. Вона трошки, як на мене, відрізняється, так? Вона така лірична, ти в ній трошки інша, а в тебе інший тембр, тобто ти вже не використовуєш там певних фольклорних речей, так, як ти використовувала до цього. Чому так захотілося зробити? Це якийсь експеримент?
Так, мені здається, що це в більшості експеримент. Якщо подивитись всі мої пісні від першої до цієї крайньої, які випущені вже, там суцільний експеримент, <laughs> тому що там як і хіп-хоп мотиви, так якісь драм-н-бейсові ще є, і навіть ви можете помічати таку от лірику. Я поки що експериментую, я шукаю себе, своїх слухачів. І мені дуже подобається, що людям, ті, які мене слухають, подобаються такі експерименти, і вони взагалі в захваті, і вони завжди чекають від мене чогось новенького. Тому так, ось оця остання крайня пісня, вона і показує оцю таку експериментальність моєї творчості, бо там ми можемо побачити зміни в образі, да, там в пов'язці, шапці, <laughs> трошки змінила на сіру, ось, більш таку до людей. Але я про свій ось такий от звичний образ також не забуваю, тому що він мені дуже подобається, він мені дуже імпонує, я в ньому щира, справжня, така, яка я є. Бо дуже часто люди кажуть, а чому так, ми що, більше не побачимо тебе в твоїй справжній пов'язці? І побачать, в мене є дуже багато ідей, дуже багато також експериментальних ідей, які будуть згодом виходити.
Я думаю, що в цьому є оця така унікальність і ізюминка, тому що люди не знають, чого очікувати, і це завжди викликає в них класну позитивну емоцію.
Стасю, і на сам кінець побажання для молодих і не тільки глядачів і слухачів, які тебе зараз бачать і чують.
Я дуже хочу, щоб кожен слухач, який мене чує, займався тим, від чого він кайфує, те, що приносить задоволення, розвивав свою країну, слухав лише українське, забував про те, що було колись, кайфував від життя, робив все для нашої перемоги, не забував підтримувати наших військових, адже вони роблять все можливе для того, щоб ми мали змогу зараз розвивати нашу країну і виносити її на ще такий більш серйозніший рівень. Ось, і хочу побажати більше позитивних емоцій слухачам, адже негативних в нас, на жаль, вистачає. Більше позитиву в життя. Любіть один одного, цінуйте один одного, творіть і за нами перемога. Перемоги нам всім. <laughs>
Дякую дуже за те, що вийшли до нас на розмову, на цей етер. Раді знайомству з тобою. Це насправді круто. Я думаю, що до нових, до нових зустрічей, до нових, до нових твоїх треків і звершень. І у нас сьогодні в етері була співачка Стася, вона ж Анастасія Чабан. Раді були тебе бачити. Новинок тобі і всього, про що ти насправді мрієш, реалізації. Дякую.
Дякую. <laughs>